Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо 60-те чергове засідання виконавчого комітету. Кворум є у нас? Кворум є, присутні начальники відділів управлінь, доповідачі, представники ЗМІ. Хто за те, щоб порядок денний із 23 питань затвердити в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про схвалення проекту бюджету Броварської міської територіальної громади на 2025
20.
Так, 25.
рік.
Помилка.
25 рік. Костенко Наталія Іванівна, начальник фінансового управління, будь ласка.
Шановні члени виконкому та присутні в залі, на ваш розгляд проект рішення про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік. До того проекту, який вам був надісланий попередньо, є відповідні зміни. Доповнити рішення додатком 8, викласти в новій редакції пункти 1, 5, 9, 18 та додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7. До рішення за рахунок кредитних коштів акціонерного товариства Державний експортно-імпортний банк України збільшити видаткову частину бюджету на 70 мільйонів 649 тисяч 318 гривень для завершення робіт по об'єкту будівництва загальноосвітньої школи першого ступеню по вулиці Петра Петлюри Симона Черняховського, 17Б, в місті Бровари Київської області. Друге. За рахунок міжбюджетних трансфертів збільшити доходну та видаткову частину бюджету на 224 мільйона 832 тисячі 890 гривень, в тому числі освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам в сумі 222 мільйона 480 тисяч 300 гривень. Це заробітна плата педагогічним працівникам. Хочу звернути вашу увагу, що вперше нам доводять станом на 1.1.25 року субвенцію тільки на 8 місяців. Друга субвенція з місцевого бюджету на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок коштів освітньої субвенції в розмірі 2 мільйона 352 тисячі 590 гривень. Це заробітна плата педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів. Це такі зміни до проекту бюджету, який був вам запропонований. Ну, коротенько я вам зараз назву показники на 25 рік. Загальний обсяг доходів бюджету в сумі пропонується встановити в сумі 2 мільярда 292 мільйона 748 тисяч 917 гривень та видатки бюджету в сумі 2 мільярда 316 мільйонів 640 тисяч 668 гривень. Відповідно до додатків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Ну, це такі показники, які ключові. Якщо є питання, будь ласка.
Є запитання членів виконкому? Прошу підтримати. Хто за?
Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Анатолій Іванович.
Дякую.
Про погодження проведення заходів на території міста Бровари в період дії воєнного стану. Ярмоленко Ліна Анатоліївна, начальник управління культури, сім'ї та молоді.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні члени виконкому.
Доброго.
Даний проект рішення підготовлений у зв'язку зі зверненням фізичної особи підприємця. Захід планується на 4 січня. Ви можете бачити місце проведення, відповідальну особу, документи.
Є пропозиція підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Батичук Світлана Миколаївна, начальник управління містобудування та архітектури, головний архітектор міста.
Шановні присутні, до вашої уваги проект рішення про надання дозволів на рекламу. Всі документи відповідають чинному законодавству. Можливо, виникне питання по пункту 1.2, там на іноземній мові, але торгова марка зареєстрована, з документами все в порядку. Тому прошу підтримати повністю всі 5 пунктів даного рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Світлана Миколаївна. Про надання адресної матеріальної допомоги мешканцям громади. Петренко Павло Іванович, начальник управління соціального захисту населення. Є запитання членів виконкому? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Олена. Про надання дозволу на видалення зелених насаджень. Мельниченко Богдан Миколайович, начальник управління інспекції та контролю.
І звернення пункт 1.1 звернення громадян 3 дерева по вулиці Криниці Якова. Пункт 1.2 також звернення громадян одне дерево по вулиці Ірпінська. 1.3 звернення громадян 7 дерев по вулиці Шевченка в районі будинку 4Б. Пункт 1.4 ліцей номер 2, 2 дерева по вулиці Володимира Великого 6. 1.5 ДП житло, 6 дерев на території багатоквартирного будинку 10 А по вулиці Героїв України. І 1.6 звернення громадян, 6 дерев по вулиці Грушевського Михайла в районі будинку номер 17.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 30.03.2021 року за номером 199 зі змінами.
Кадрові зміни: замість Світлани Майбороди додаємо Ганну Баладжанян.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Богдан Миколайович. Про зміну договору найму житлового приміщення. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління з питань комунальної власності та житла.
У зв'язку з смертю попереднього наймача та заявою інших наймачів було підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про включення до переліку другого типу та передачу в оренду об'єктів комунальної власності Броварської міської територіальної громади без аукціону.
У зв'язку з надходженням заяв від потенційних орендарів, дані заяви розглядалися на комісії з питань оренди, були погоджені, в зв'язку з цим підготовлено даний проект рішення.
Прошу підтримати. Хто за? Проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую.
Дякую.
Про доповнення до плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів на 24 рік. Поліщук Тетяна Григорівна, начальник управління економіки та інвестицій.
Пропонується доповнити план діяльності підготовки проєктів регуляторних актів на 2024 рік рішенням про тариф на проїзд по місту Бровари в автобусних маршрутах загального користування. Розробником буде управління будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту. Рішення буде починати процедуру в грудні поточного року.
Є запитання? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Тетяна Григорівна. Про встановлення розміру членських внесків та тарифів, пов'язаних зі спортом. Рожков Дмитро Анатолійович, начальник відділу фізичної культури та спорту.
Доброго дня, шановний Віктор Іванович, шановні члени виконкому, присутні. Даний проект рішення передбачає з 1 січня 2025 року збільшити розмір членського внеску ВФК «Бровари» на 200 гривень і встановити 800 гривень. Окрім цього, ми пропонуємо збільшити на 200 гривень оренду великого поля і малих полів на 100 гривень. Окрім цього, додаємо в перелік пільгових категорій, доповнюємо в шостий пункт, там, де є діти загиблого захисника, захисниці України, доповнити діти, один з батьків перебував в полоні або пропав безвісти на підставі довідки. Також доповнити і додати ще такий є перелік пільгових категорій з оплатою 50%. Діти, що відносяться до категорії внутрішньо переміщених осіб. Тому прошу підтримати даний проект рішення.
Є запитання?
Дмитро Анатолійович, а яка кількість наразі відвідує дітей?
Да.
Директор,
400 дітей.
400 дітей.
Пільговиками, так.
Дякую.
Є пропозиція? Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Дмитро Анатолійович. Про надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування. Петлюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей.
Це дитинка, яка, пам'ятаєте, ми їй давали ім'я, яку відмовили за власних батьків з пологового будинку, зараз вже є підстави, ми надаємо їй статус.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
На комісії розглянули, порушень прав дітей немає.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
У вересні цього року мама сім'я евакуювалася, Сумська область, їх громади є території можливих бойових дій, вони тут проживають в орендованому житлі, є підстави для надання статусу.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це по аналогії з Рівненською.
Ні, так. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення також підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Це також дитина Сумської області, їх теж територія є територія можливих бойових дій. Вона зараз вже особа, але на момент початку війни вона була ще неповнолітньою. Тому також є підстави для надання.
Прошу підтримати. Хто за? Проти?
Утримався одноголосно. Про встановлення опіки.
Тут мати з дитиною, вони з Рубіжного, вони попали в Рубіжному під обстріл, мама загинула, дитину вивезли сусіди. Вони вивезли її в Черкаську область, там помістили в центр соціально-психологічної реабілітації, там уже та служба склала відповідний акт і знайшла сестру матері в Києві. І дитина спочатку була передана у Київ і проживала там, але не склалося там життя, як дитина знайшла вже знову потім свою двоюрідну бабу тут у нас в Броварах і приїхала сюди, опіка там була знята, тепер ми даємо двоюрідній бабі тут опіку.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Тут також приїхала до нас ця сім'я, і громада є з території активних бойових дій, вони на орендованому житлі проживають і поки що не повертаються, є підстави для зняття.
Хто за дане рішення? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про звільнення від здійснення повноважень піклувальника та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 15.10.13 року за номером 513.
Цю дитину в 2013 році було взято громадянкою під опіку. Громадянка не була родичем цієї дитини і проживала з дитиною у Києві. Весь час проживає, і зараз проживає ця громадянка. Останні роки два вона нам постійно телефонувала, повідомляла про те, що у неї конфліктні ситуації виникають з її підопічним. І 15 листопада вона вже остаточно прийняла рішення, подала заяву про зняття з неї опіки, як вона говорить, що хлопчик виносить все з дому, піднімав на неї руку, і вона вже відмовляється від нього. На комісії запропонували їй ще, можливо, надати шанс дитині і їй на відновлення стосунків, вона категорично проти. Дитина в цій сфері зараз у Переяславі знаходиться, тому вважаємо за доцільне зняти опіку.
Хто за це рішення, прошу голосувати. Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Також розглянула на комісії тітка дитини, бабі дитини, в інтересах дитини.
Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу.
Продають гроші і продають транспорт і гроші на рахунок дитини.
Прошу підтримати. За, проти, утримався одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору про поділ майна подружжя та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області від 26.11.24 року за номером 1182.
Розлучаються і тому ділять майно подружжя.
Прошу підтримати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення підтримано. Про втрату статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, та втрату чинності рішення виконавчого комітету Броварської міської ради Броварського району Київської області.
Тут дитина усиновлення за рішенням суду, тому втрачається.
Я прошу підтримати. Прошу. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано. Дякую, Лариса Миколаївна. Про погодження проведення масового заходу на території міста Бровари Броварської району Київської області період дії воєнного стану. Жижук Наталія Сергіївна, виконуюча обов'язки начальника управління цивільного захисту, оборонної роботи та взаємодії з правоохоронними органами.
Доброго дня, шановний пане головуючий, шановні члени виконавчого комітету та присутні. До виконавчого комітету звертається громадянка міста Броварів Гаврилишин Аліна з проханням провести масовий захід за підтримку військовослужбовців. 22 грудня лист повністю відповідає порядку проведення масових заходів номер 145. Прошу підтримати.
Прошу підтримати питання. Хто за, проти, утримався, одноголосно. Рішення підтримано.
Дякую.
Дякую. Порядок денний вичерпаний.